Так, дорогі мої, хочу вам донести одну таку дуже і дуже важливу річ – жити життя. Тому що ми в цьому такому темпі, в цьому русі, ми його не живемо, а коли вже хочемо жити, то вже і часу, і можливості нема. І я, ви знаєте, десь себе я себе десь знайшла в тому моменті, що я дуже багато навчаюся, дуже багато практикую, дуже багато працюю, що вже так запрацювалася, що не маю часу, коли жити. Але я сьогодні це змінила. До мене сьогодні подзвонила вчителька зі школи і сказала, що є така можливість приїхати до школи, там будуть зустрічатися батьки, дивитися, як діти, я так зрозуміла, адаптувалися в школі. Але каже, але це не обов'язково. А я собі так подумала, і одна частина мене Світлана, а я якраз зараз дуже активно записую другий рівень із генетики. І одна частина мене каже: Світлана, ну ти ж, ну, тобі ж треба зараз працювати, тобі ж треба записувати курс, як це ти зараз отак візьмеш і підеш? І ви знаєте, а друга частина мене каже: Світа, твоєму сину не буде завжди 10 років, він не буде завжди вчитися в школі. І просто можна ці всі моменти взяти і опустити. І я швиденько кажу: ні, я буду, швиденько я все поставила на паузу, пішла, купила подаруночки для вчителів, тому що я дуже задоволена тою школою, де зараз навчається мій син. І я зараз якраз на виїзді, чекаю зараз на таксі і маю час, і вирішила з вами поділитися, що помимо технік, помимо практик, помимо розвитку, так, тому що, дивіться, є одна крайність, коли людина взагалі над собою не працює, вона взагалі чекає чуда, вона живе десь якоюсь ілюзією, це одна крайність. Але є інша крайність, коли люди вже занадто сильно заходять у цей розвиток. Я десь себе підловила на цьому моменті, що крім роботи, крім практик, більше нічого не бачать. Але ще є життя, є ще діти, є чоловік, є сім'я, є подорожі, є життя, і Творець дає нам це життя, щоб ми його жили, щоб ми його жили. І тому сьогодні я так круто повернула свій день. Раніше я би вже себе картала, звинувачувала, взагалі би, напевно, не поїхала через цей свій трудоголізм. Але сьогодні я приймаю рішення, все ж таки жити, жити то життя, яке дав Творець. І раз він посилає мені такі прекрасні подарунки, поїхати до школи, подивитися, як там мій син, ось передати вдячність вчителям, тому що він надзвичайно прекрасній школі. <clears throat> Перепрошую, то чому цією можливістю не скористатися? Тому живіть життя і не опускайте ці прекрасні можливості. Якщо ваше серце хоче чогось, ідіть, вибирайте це хочу, коли як не зараз, тому що життя надзвичайно скоро минуче.